І так, всім привіт. І це вже десята частина, як ми допомагаємо новачкам. Вам цей контент заходить, я бачу від вас трошки активність. У мене пішли промокоди, я вам дуже вдячний, тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і продовжуйте в такому ж дусі вводити промокоди. Всім приємного перегляду. Коротше, дивись, яка суть. Я тобі даю сто тисяч. Ти маєш їх витратити, але не в OLX і не в одному магазині. Як тобі ідейка підходить?
Можеш повторити ще раз, будь ласка?
Кажу, дивись, я тобі даю сто ка, але ти не маєш права їх витратити на OLX, і всі сто тисяч ти не можеш потратити в одному магазині.
А ти що, блогер якийсь?
Ну, типа того, так.
Ну, добре, го.
Сідай. В який перший магазин поїдемо?
Магазин надії.
Одягу, так? Кажу, магазин одягу, правильно?
Да.
Давай. Айдішники мені скажеш, я тобі куплю. Я...
Добре. ай ді сімдесят сім. Тренч.
Тренд це верхній одяг, так?
Так, так.
сімдесят сім плюс. Так, верхній одяг, ай ді сімдесят сім, тридцять п'ять тисяч. Взяли. Так, а ну, міряй.
О, дякую, дякую.
Воно, да? О.
Да, вона я-я-я.
Все, імба. Ще шістдесят п'ять тисяч. Куди далі?
Зараз подивлюсь на мапі. Татуїровальний салон.
А, татуху хочеш?
Так.
Все, плюс.
А там є татухи на їбало?
Є, є, є.
О, як у Тайсона є?
Оце я тобі вже не скажу. Не знаю, які є, зараз собі подивись. Ти, до речі, перший з усіх, кого я прокачую, захотів тату-салон. Ніхто до цього не додумувався, блядь. Так, ми приїхали. Тільки вибереш ай ді, я подивлюсь ціну і перекину тобі.
Добре, добре.
Ну, татуху у нас ще ніхто не замовляв, це дуже цікаво. Так, нічого.
Тату Разор Поп, там немає айдішників.
А скільки, яка ціна?
тридцять два п'ятсот, по-моєму.
тридцять одну п'ятсот?
Бля, хлопці, а є на ход ноги по тисячі якісь?
тридцять два.
Старий, чекай, бо ми трошки зайняті.
Може щось.
Ще раз повтори мені суму, будь ласка.
тридцять два п'ятсот.
Так, передаю йому гроші. М, Там комісія тридцять п'ять тисяч.
Дякую.
Біжи, набивай, я зараз подивлюсь. Так, віднімаємо тридцять дві п'ятсот. тридцять дві п'ятсот в нього і залишається. Так, а ну дайте я гляну. А де татуха старий? А, їбать, все, плюс.
Віддав? Та ти що, Fashion Demon.
Віддав, віддав. Ну що, у тебе ще, ти мені ще дві тисячі віддав, я їх не враховував, того у тебе, коротше, тридцять п'ять тисяч ще.
Так.
Куда дальше?
Ти хз, надо подивитися.
Може тобі там треба хавчика, бінтів, сім-карти, може ти не маєш.
Давай у барбершоп.
Давай в барбершоп. У тебе прям такі цікаві, блядь, місця, поняв? Бо всі тупо одяг, магазин масок і на цьому кінець, блядь. Так.
Та ні, контента треба зробити.
<laughs> Давай, вибирай.
Подивись на моє обличчя, я це для контенту зробив.
Я так і поняв.
<laughs>
<laughs> Ну це цікавий, цікавий типок і веселий. І такі речі заказує, що ніхто не заказував. Це цікаво. Що би то йому за контент таке від себе подарувати? Так, що в мене по одягу?
Зараз покажу.
Давай. Я, старий, ну ти дав, бля, я його.
Ха-ха. Дал джазу.
Так, та двадцять сім п'ятсот, що ми далі робимо?
М, Надо подумать.
Тепер він набив цю татуху і нашу кофту. Старий, а я тобі купив кофту, і ти тепер набив цю татуху. Получається, кофта безсмислена, поняв?
Та ні, це комбінувати буду.
Ага, поняв.
З дівчиною буду, вона охуєє.
<laughs> Ну, що далі?
Чуєш? А ми можемо ці гроші віддати е, начинаючим игрокам?
Ну, дивись, я можу тобі їх віддати, а ти можеш віддати їх кому хочеш.
Прямо всі?
Е, так, прямо всі двадцять сім п'ятсот. А ще в мене питання до тебе, ти якусь машину маєш, ні?
Я маю машину, мене друг подарував.
А, ти маєш машину. Я думав тобі подарувати.
Хоч подивіться, яка у мене.
Давай цей. Давай тоді зробимо так. Машина ще тридцять три тисячі. Я тобі дам п'ятдесят, п'ятдесят п'ять тисяч, а ти захочеш, роздаш їх собі печенькам. Як тобі ідея?
Ну, у нас, коротше, є тріо. Мій кен, котрий грав ще раніше, раніше він е, зайшов, мене потягнув. Потім я потягнув ще одного кента, і він зараз працює на цих е, стартових квестах. Я думав йому віддати свою машину і самому потім заробити щось.
Я поняв, ну дивись, тоді робимо так. Так, даємо йому п'ятдесят п'ять тисяч, хай поможе там своїм кінтам ще. п'ятдесят п'ять. Отак. Тримай, це там поділися з кінтами, хоч комусь роздаш, а це чисто від мене подарок.
Дякую. Дуже дякую. Я прям можу усі гроші віддати кенту, да?
Та, можеш одіти, то прикольно. Та, можеш, і це твої гроші. Як бажаєш, так поступи.
Дякую, дякую.
Все, давай пожмемо ручки. Так, познайомлюсь з ним. Ну все тоді, гарно дякую тобі за участь.
Дуже дякую тобі за цей контент, це було дуже файно і весело.
Все, давай, зустрінемося ще.
Дякую, дякую.
Хотів всім подякувати за перегляд цього відео, за те, що ви ставите лайки, підтримуєте. Всім дякую за перегляд і зустрінемося вже у наступному відосі.